Добрий день, вітаю наших глядачів. І сьогодні з нами на зв'язок виходить Олександр Токменінов, перший заступник Визирського сільського голови. Вітаю, Олександр Павлович.
Доброго дня, пані Марина.
Спекотне літо, мабуть, вже пережили, але зрозуміли, що такої пори року є багато своїх проблем. Наступної зими теж. Як готується громада до наступної дуже важкої зими?
Цей рік для нас був дуже, чесно кажучи, такий тяжкий, він ще продовжується, особливо літній період. Дуже така спекотна температура, сорок один сорок два градуси. Це таке навантаження, і в тому числі не було опадів тривалий час. Від цього постраждали фрукти, овочі і фермерські господарства. І також ми, тому що ми забезпечуємо питною водою населення, мінус то, що відсутня електроенергія. У нас тридцять три свердловини, і у разі відсутності електроенергії ми повинні забезпечувати населення водою, щоб працювало нормальне насосне обладнання. Для цього ми в кожний старостат видали генератори. Вони спрацьовують, ми підключаємо. Комунальне підприємство несе великі потері, тому що дуже багато пального виходить, розход великий. Але ми намагаємося забезпечити населення, хоча з перебоями, але намагаємося це питання вирішити. Тяжка ситуація у нас була по Дмитрівці, але вже зараз трошки налагоджується. Хоча ми працювали і генератори, але все одно питної води не вистачало. Крім того, люди ще не дуже добросовісно до цього питання відносяться, поливають огороди, не всі, ну, але таке є. Враховуючи цей період складний, вже літо закінчується, ми повинні підготуватися до зимового періоду. Також ми цим питанням вже приділяємо увагу. Також піклуємося про забезпечення населення і питною водою. У нас є для цього генераторне обладнання і є паливо. Будемо це питання вирішувати, як і раніше. Буде трошки легше, тому що не буде вже поливних огородів. І надіємося, що буде менше відключень електроенергії.
У громади вже був досвід роботи пунктів незламності. Чи стане в нагоді наступної зими?
Це також питання таке дуже важливе, особливо коли розпочалася війна, було відключення світла. І, і цей рік, і ті, ті роки, особливо зимовий період, ми організовували пункти незламності по населеним пунктам. Люди зверталися. Якщо брати там по Визирці, то в основному приходила молодь.
Чому молодь? Тому що вони більше, то, мабуть, поспілкуватися. Заряджали свої гаджети, але, правда, вони брали з собою гаджети своїх бабусь, дідусів, там, батьків. І також і денний час були. Це питання у нас як би вирішено. І я хотів би подякувати ще підприємцям. Вони також надають доступ мешканцям нашої громади, щоб можливість заряджати гаджети. І це питання також у нас стоїть на контролі, і воно буде працювати, якщо в разі потреби все у нас налагоджене.
Ми знаємо, що річно громада допомагала жителям із вугіллям, дровами. А чи є така можливість у цьому році?
Стосовно допомоги населенню вугіллям і дровами, ми раніше мали можливість більше допомагати населенню, коли працювало наше підприємство портопромислової зони. Там була тара дерев'яна, колись приходила, були десь якісь трошки залишки вугілля, і ми намагалися більш допомагати. Але в зв'язку з воєнною агресією підприємства практично не працювали, і такої можливості у нас немає. Але, між іншим, наше комунальне підприємство, все-таки наші старостати намагаються і допомагають малозабезпеченим верствам населення. Ми прочищаємо лісові насадження, лісосмуги, сухі гілки, дерева, все розпилюємо і в разі необхідності забезпечуємо населення.
Олександр Павлович, це ось такий наступний важкий період. Чи є порозуміння із жителями громади? І зараз хочу надати вам ось таку можливість звернутися до людей, мабуть, з, із зверненням, а мабуть, із підказками якимось, з якоюсь інформацією, яка допоможе е, спокійніше пережити зиму.
Ми наразі знаходимося на порозі осінньо-зимового періоду. До цього питання ми також відносимося дуже важливо, готуємося. Готується наше комунальне підприємство, готуються і артсвердловини, водонапірні башні, системи водопостачання. Також у нас є вже чотири комунальні техніки для розчищення снігу. Підприємство товариство «Карго» у нас щорічно надає допомогу у забезпеченні піщаною сумішшю. Також нам, якщо в разі ожеледиці чи снігопадів, велику допомогу надають наші підприємства і ТІС, і фермерські господарства, і сільхозпідприємства, і товариство «Югстройкомпані». Такої особливої напруги в нас не буде і не було. Тобто всі питання ми справляємося. Також я хотів би звернутися до нашого населення.
Прошу врахувати те, що ми зараз знаходимося в стані війни, і потрібно вже розраховувати більше на свої сили. Що стосується водопостачання, я би всіх прохав, навіть не рекомендував, щоб відремонтували свої цистерни, у кого є. Бо зараз спілкуємося, нема води, є цистерни, вона десь там тріснула, лопнула. Будь ласка, відремонтуйте. Крім того, зробіть запаси води. Можливі відсутності і електроенергії, і також погода ж буває така, що приносить, якщо є електропостачання, а негода, обриває проводи, підстанції, трансформаторні теж. І навіть в літній період у нас такі були випадки. У разі відсутності електроенергії за рахунок штормової погоди ми забезпечували водопостачання генераторами, хоча по графіку електропостачання було можливо. Також хотів би звернутися, щоб зробили грубки в домівках, де є можливість, відновили грубки свої з урахуванням пожежних засобів безпеки. Можливо, біля газових котлів поставили твердопаливні котли і трошки заготовлювали дрова по можливості, і воду, і консервування теж робили, фрукти, овочі. Вже як закінчується збір зернових, і фермерські господарства надають видачу на паї. Тобто, кому муку, кому зерно, кому гроші, кому масло. Тому, будь ласка, зробіть собі запас муки і масла. Не беріть багато грошима, а зробіть собі запас муки і масла.
Питання оплати комунальних послуг зараз ось таке важке питання. Знаю, що ви про це хотіли поговорити із жителями громади.
Користуючись нагодою, хочу звернутися все ж таки до нашого населення, щоб своєчасно проводили розрахунки за спожиту воду. Тому що всі вважають, що можна не сплачувати військовий стан, але ж комунальне підприємство несе дуже великі втрати за цього. Потрібно розраховувати за електроенергію, за водопостачання, за паливо на генератори, а наше населення не дуже до цього добре відноситься, і відсоток проплати такий не дуже високий, хотілося б його підвищити.
Любу біду краще пережити разом, спільними зусиллями, вирішуючи проблеми. Тому єднаємось і дивимось у майбутнє твердо та рішуче. І все буде гаразд. Дякую за участь у програмі. Сьогодні нашим гостем був перший заступник Визирського сільського голови Олександр Токменінов. Дякую, на все добре, до наступної зустрічі.